П'ять помилок, про які шкодують після будівництва будинку. Якщо ти плануєш будувати будинок або шукаєш, де його придбати, дуже рекомендую подивитися дане відео до кінця, щоб не допускати помилок та не жаліти, як дев'яносто відсотків тих, хто вже побудував. Вітаю на каналі Котеджне містечко Софія. Не затримую ні секунди, погнали! Побудували занадто великий будинок. Багато людей не зовсім розуміють, наскільки складно доглядати за своїм будинком, прибирати, скільки коштує опалення, податки тощо. Вони будують собі надто великий будинок, закладають якісь зайві приміщення, наприклад, більярдні, величезні зали, гостьові кімнати. В результаті відбуваються дві речі. По-перше, не вистачає грошей на те, щоб все це оздобити, адже виявляється, що внутрішні роботи коштують у два-три рази більше, ніж будівництво. По-друге, це все дуже складно обслуговувати та важко продати. Тому зараз є тенденція на будівництво лише найнеобхідніших кімнат. Скромність та мінімалізм. Такі будинки найбільш ліквідні, вони досить дешеві експлуатації і не менш комфортні, якщо все правильно продумати. Багато замовників шкодують, що побудували котельню не за нормами, побудували невелике приміщення з непрофесійними компаніями та будівельниками. Дуже часто, коли намагаються підключити газ, газовики відмовляються вводити газ тут у котельню. Доводиться або платити хабарі, або взагалі ламати якісь стіни. Навіть якщо зараз у вас немає газу, краще зробити котельню за нормами, щоб коли з'явиться можливість підключення, ви зробили це без проблем. Зробили терасу або балкон без даху. У нашому кліматі дуже рідко, буквально два-три місяці на рік, коли на вулиці комфортно сидіти на відкритому повітрі. У нас постійно то дощ, то вітер, то сніг, і щоб тераса була функціональною, потрібно обов'язково зробити її заскленою, але з можливістю швидко прибрати вікна, щоб зробити терасу відкритою. Тераса повинна трансформуватися під погодні умови. Спочатку люди роблять її без вікон, а потім починає склитися. І це виглядає недоречно. Тому беріть приклад з фінів, вони завжди роблять всесезонні тераси, які підлаштовуються під поточні кліматичні умови. А якщо ти обираєш для себе будинок в Київській області та ще не визначився з тим, чи будувати тобі самому, чи купувати готовий, чи можливо підбираєш потрібну локацію, запрошую тебе приїхати на огляд в котеджне містечко Софії, яке знаходиться в Броварському районі. Тут ти зможеш відчути насолоду чистого повітря, оглянути будинок за ціною від шістдесяти тисяч доларів та отримати кращі умови за будь-якою державною програмою по типу ЄОселя та єВідновлення. Контакти залишаю в описі даного відео. Зробили дах над терасою або ганком занадто високим. Коли дах над ганком занадто високий, під час косого дощу він просто не захищає від води. Тому якщо вам потрібно захистити людину від дощу, дах над цим місцем повинен бути достатньо низьким. Вирішили заощадити і зробили низьку висоту приміщення всередині. Це одна з найчастіших помилок. Люди будують будинок, витрачають значні кошти на його зведення, але вирішують заощадити на висоті стель. Наприклад, економлять сто тисяч гривень на додатковому ряду цегли, потім, вклавши ще один мільйон гривень у оздоблення та інженерні комунікації, живуть у будинку з висотою стелі два і шість метри і жалкують, що не зробили стелі вищими.
Не забувайте завжди закладати трохи більше висоти, адже це забезпечує комфорт, затишок і високі приміщення завжди виглядають краще. Якщо подобається контент, став вподобайку та пиши коментар, з якою проблемою ти зіткнувся після будівництва власного будинку. Дякую за увагу всім, до зустрічі в наступних відео.